Михайло Старицький – український письменник, поет, драматург, прозаїк, один з корифеїв українського побутового театру. В травні 1861 року було перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, і київські студенти Михайло Драгоманов, Петро Косач, Тадей Рильський, Микола Лисенко та Михайло Старицький впряглися в траурний віз і Ланцюговим мостом, а потім Дніпровською набережною доправили його до церкви Різдва на Подолі. У 1871 році оселився в Києві, увійшов у творчу співпрацю з Миколою Лисенком, і вони спільно організували Товариство українських сценічних акторів. У серпні 1883 року Михайлу Старицькому було запропоновано очолити першу професійну трупу, більш відому як Театр корифеїв. Автор таких відомих п'єс, як «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Сорочинський ярмарок», «Тарас Бульба», «Циганка Аза», «Чорноморці», «За двома зайцями», «По-модньому» та інше. Деякі ліричні поезії Старицького також стали народними піснями: «Ніч така, Господи, місячна зоряна», «Ох, іде ти, зоренько та вечірняя», «Туман хвилями лягає». У 1895 році митець залишає театральну діяльність і цілком віддається літературній творчості. В останні роки життя, попри хворобу, Старицький написав історичні романи «Оборона Буші», «Перед бурею», «Молодість Мазепи», «Розбійник Кармелюк» та інше. Помер Михайло Старицький від серцевої недуги в Києві 27 квітня 1904 року.